Усім привіт! Сьогодні у нас вже десь 27 серпня 2023 року. І я хочу показати підсадку матки з руки. Тобто 2 дні назад я тут забрав матку цієї сімейки. І ось я її просто випустив і дав матку. Тобто до чого я це все веду, що вже у бджіл покращився прийом маток. Як ви бачите, її облизують, цю маточку. Ніхто її не б'є, не рушає. Ну, звичайно, я ще разок після цього перевірю цей результат, щоб її, ну, не брали в клубок і часом не почали бити. Але після того, як бджоли ось так доглядають за маткою, як правило, і такий час вони вже її бити не будуть. Ось так, бачите. Ну і зараз ще підійдемо, я вам покажу, вже біля 10 днів пройшло, як я давав у відрах сироп, і можна підійти, пару привідкрити сімейок, подивитися, чи вибрали і який залишок тих, що я давав по відрові там 10-12 літрів. Ось бачите, ну я сміло зараз кладу цю рамочку назад з цією маткою, ось цю сімейку, з якої вона, і далі ще потім разок проконтролюю. Ось сім'ї, яким я давав по відрові сиропу, по 12 літрів, ну 10-12, як яке відро. Ось цей ряд я попідряд повністю тут, зверх 70 сімей я їм давав. А в тих рядах ось, то я давав виборочно. І там я періодично якби, ну, поближче ті ряди і подивлявся, то ще 2 дні назад я був, то були такі сім'ї, що вибрали по відрові. І я їм ще по пару літрів доляв десь по 3, по 4, просто так на око. А цей ряд я ось зайшов поміж нього. Ось перший вулик, який я, ну, допоміг, відкрив кришу, тому що одною рукою буду хилитати. І зараз ми подивимося, що тут робиться. Ось дивіться, яка ситуація, значить. Ось такі язики вони строять, це показує те, що їм, ну, в рамках маловато місця, де складати. Якщо вони тягнуть догори язики, но ще треба подивитися, чи вони з сиропом. Якщо без, то вони просто їх потягнули, якщо з сиропом, то вони не мають куди складати. Тому що в цей час ще, ну, немало може бути розплоду, і вони просто тягнуть язики догори. Якщо той розплод вийде, то вони, звичайно, понесуть донизу. Ну, це язики пусті, ось світленькі такі. І ось в самому відрові ми зараз подивимося, що тут робиться.
Якщо вам видно, то на самому днові, ну, може, грам 300 сиропу залишилось ось в цій сімейці. Ну, зараз ще відкрию вам ось сусідню. Подивимось. Ну, це не скрізь буде такий результат, десь кращий, десь гірший, десь точно прийдеться, ну, забрати в них сироп і десь частину віддати якимось. Це, ну, я вже це проходив, так гладко не проходить загодовування. Це весь час тяжкий процес, за яким треба спостерігати, ну, і яких дії застосовувати, де не забирають і так далі. Ось я привідкрив слідуючу сімейку. Зараз також ми подивимося, що в ній. Значить, по язиках ось також присутні, ну поменше. З цієї сторони ось є. І в самому відрі візьму стамеску, щоб відгорнути солому. В самому відрі, ось дивіться, блін, не знаю, чи видно хорошо, но ну, тут десь пів літри залишилось у відрі. Ось в цьому десь пів літри, якщо ви бачите, ось дивіться. Зараз секунду. Ось десь, ну, пів літри залишилось. Ну, ось так вони там, якщо видно, вже попідроздували рамочки. Ну, це їм більше я давати не буду, це їхня перша і остання порція. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.